Віталій Михайлович, вітаю вас з бойовою нічиєю. Як складалася гра у цій грі?
Доброго дня. В першу чергу хочу, як завжди, привітати наші Збройні Сили за те, що сьогодні і кожну гру нам дають таку можливість грати в нашу улюблену справу, це футбол. Що хочу сказати по грі, гра складалася дуже тяжко, ми знали, що нам буде дуже важко, і після поразки від УТК потрібно було команду зібрати. Скажу так, що гра складалася дуже тяжко. Хочу подякувати команді супернику за те, що дали такий хороший бій. Хочу сказати, що сьогодні нічия по грі. Не можу сказати, що команда суперника могла виграти, чи ми могли програти. В першу чергу сьогодні була бойова гра, і так як вона закінчилася, значить так і по грі. Результат по грі.
Дякуємо вам.